Вітаю всіх підписників і гостів мого каналу. Ви на каналі містера Скруджа. Черговий день, черговий пошук в грязному лісі на козацькому поселенні. Продовжуємо його обстежувати. Всі знахідки, артефакти, монети, все знаходимо і обов'язково я вам все показую. А ви не перемикайтеся, ставте лайкосики, гості, підписочка, лайк, ви в нашій команді. Заварюйте чай, кавуську. Приємного вам перегляду, друзі. І менше слів, більше діла. Шукаємо. Я вам зараз дещо покажу. Ви послухаєте, бо в мене зараз серце тьохкає. Мені дуже цікаво, що тут. Ви почули? Прямо ж біля цієї нори, яка вже недієва. О, дивіться, щось випало нам. Так, це був портсигар. Того воно так і звеніло, слухайте. Ну, слухайте, може якісь клеймочка будуть. Треба буде помити, подивитися. Ну, забираємо, але дуже схожий на радянський. Якби німецький, м-м, був би клас. Але слухайте, так блистить, але легкий, алюміній. Ну що ж, беремо. Беремо, шукаємо далі. А ще, друзі, у мене для вас є приємна новина. Вона знаходиться в цій руці. Як тільки настане тисячу, ми розіграємо ось такого гордіана. Для вас, мої підписники, мої гості, буде розіграш ось такого гордіанчика з такою ось легендою в гарному стані. Так що, друзі, все залежить тільки від вас. Я для вас готую матеріали, відео, для того, щоб вам було приємно. А ви підписуйтеся, ставте лайкосики. І як тільки ми досягнемо позначки в одну тисячу підписників, буде відбуватися розіграш. Всі деталі і умови розіграшу я обов'язково вам повідомлю. Тому не пропустіть цей момент, і хтось стане щасливчиком цього гордіана, цього антонініанчика. Так що, якщо вам цікаво, ви в нашій команді, приєднуйтеся, підтримуйте. Ну що ж, шукаємо. Ви це чуєте? Ну, тут поруч багато сміття. Для тих, хто питає, чому ліс називається грязним, дивіться. Бачите? Це одна із І от серед такого сміття доводиться шукати гарні сигнали. дев'яносто три дев'яносто чотири в точку, друзі. Які вставочки. Хо-хо-хо, дивіться. Монетка. О, красота. І що це у нас? Ой, слухайте. Деньга, походу, да? Деньга чи Петровська? Так, а ну-ка давайте я помию, бо щось дуже схоже на Петровську. Все-таки виявилася деньга. Двоголовий петух. І деньга у нас тисяча сімсот сорок третій рік. Слухайте, ну непогано, непогано. Клас. Зараз тут трошечки покручусь. Заважає дуже сильно це, друзі, сміття. Дуже сильно заважає, його просто тут тьма. Воно вон там, там, там. Коротше, люди в нас, як завжди, тупо сапіенс. Природу так засрали, що самі потім жити не можуть. А ми ходимо з вами, шукаємо от такі ось монеточки. Срібельце, золотішечко. Ну, слухайте, берем, берем, обслідуємо. Так, дивіться, щось мені випало. Якась штучка. Дивіться. Так, надіюсь, вам видно. От така, слухайте. Прикольно, прикольно, прикольно. Дивіться, така з візеруночком, точніше, з такими вирізами. Але річ стара, слухайте, така в патинки. А ну давайте зараз помию і покажу вам. Ось така штучка цікава. Ось тут таке воно квадратне внизу. Я не знаю, воно обломане чи закінчене. Але ось тут така ось з такими візеруночками. По формі такого листочка зроблено. Слухайте, прикольно, тут такий ось бортик є. Я не знаю, мені здається, таке, типу, як ніби як ручка була, можливо, від шухлядочки якоїсь. Хто знає, підказуйте, будь ласочка. Бо це все мої здогадки лише. Але як воно було насправді, може хто знає, може хто в фурнітурі всій розбирається.
Має якісь записи там, якусь літературу. Показуйте, підказуйте. Ну, ось така у нас штучечка. Ну що, гарно. Забираємо. Шукаємо далі. Класна погодка мені сьогодні дозволяє гарно походити. Слухайте, вообще кайфушка. Отакий лісочок. Сьогодні прям і не жарко, і не холодно. І в мене сигнальчик. Такий простенький, нічого грандіозного. Але гудзик старовинний, гудзик від чогось жупана. Ось така ось знахідочка. Ну що ж, забираємо. Гарно, гарно. Шукаємо далі. Черговий був сигнальчик, друзі. І дивіться, де, ага, ось де. Бачите, я вже піном нащупав. Чешуєчка у нас. Слухайте, клас. Так. Чия чешуєчка, зараз подивимося разом, в якому стані вона. Ну, стан зализаний, друзі. Так, і десь вона вже впала. Ага, ось де. Стан зализаний, друзі. Знаєте, до речі, я вам розкажу, дивіться, взагалі лиса, лиса, лиса. Чому чешуйки зализані? Тому що в тисяча сімсотих років, роках, вибачаюсь, не було карманів. Кармани з'явилися після тисяча вісімсотих років, там тисяча вісімсот шістдесятих, якщо я не помиляюся, з'явилися тільки перші кармани на одязі. І до цього часу люди носили свої, як би сказати так, дорогоцінні речі, тобто це і монетки, і дорогоцінні якісь коштовні речі, носили, є такий вираз, за душою або за поясом у такому мішечку. А, а чешуйки, так як вони дрібні, люди носили за щокою. Таким чином вони і осеребряли свій організм, і заодно мали такий схрон, де оця дрібнота, вона нікуди не дінеться, вона не загубиться. І тому вони ось такі зализані. Це не від того, що вони були в обіходності, тим, що як звичайними монетками ними користуються, от, і вони затираються. Ні, це із-за того, що їх злизують, облизують в реальному, буквальному сенсі. Так що тому вони такі ось і зализані. Ну що, така відступ невеличкий до історії. І ми продовжуємо. Тиша, класно так вообще. Сонечко трошки сховалося і так прохолодно стало. І в мене сигнальчик. Дивіться, друзі, що я вже викопав. Таку ось диво пряжечку. Дивіться, як класно вообще.
<clears throat> Так, давайте ми зараз разом з вами її помиємо і подивимося, що це у нас за пряжечка, бо на ній там такі візеруночки є цікаві. Вона така ціленька. Вообще класно. Слухайте, ходжу десь годиночку вже. Немає нічого абсолютно. Поки що гільз накопав штук, не знаю, ну, штук тридцять, напевно, точно. І ось де нарешті попалося. Дивіться, яка гарна ціла. Без язичка, правда, але, слухайте, язичок то не головне, головне тіло. Дивіться, яка красота. Кайф, просто кайф. М-м-м. Ну що, берем, шукаємо далі. Друзі, ось де щойно пряжечку підняв, і в мене тут поруч такий ось де чіткий сигнал. Ой-ой-ой, коріння. Так, будемо надіятися, що це у нас не шмурдяк. Сигнал показує глибокий. Так. Як тут у нас точно? Викопали, друзі? Давайте дивитися. Викопали щось цікаве чи шмурдяк? Які ваші ставочки? Ух ти. Що це? Ха-ха-ха. Друзі, сережка. Клас. Дивіться. Зараз навіть не буду чіпати. Включусь зразу на другу камеру. І так, нічого не чіпаю. Хочу разом з вами. Дивіться, як вона лежить. Сережка. Так. Цікаво, біжутерія чи, чи щось стареньке. Я вам скажу зразу, вона з камінцями. Слухайте, ну давайте зараз помиємо. М? Слухайте, клас. Вообще клас. Я вам так скажу, не очікував, не очікував. Але порадувало. Тут дуже прикольно.
Дивіться, яка з камінцями. Трошечки її потрем. Оп, о. Клас. Клас, я вже і проби бачу. На ось отут. О, дивіться. Так, о. Бачите? О, є проби. Клас, слухайте. А, це знахідочка. Пойдет, пойдет. Зачет, покручуйся, покручуйся. Забираємо. Друзі, ось де біля того дерева. Ні, біля цього дерева. Біля цього дерева знайшов сережку. Ну, точніше, отут, о, на цьому пагорбі. Так, спустився сюди, пройшовся. І в мене тут був сигнальчик. І я вам зараз покажу. О, знайшов. Ось дивіться. Опа-па. Та-да-да. Срібло. Слухайте. Клас. Якийсь чарівний овражик. Така чарівна ямка. Вимита водою. І ось воно, напевно, повимивало. Ой. Повимивало знахідочки в цій ямці. Класно. Напевно, півторачок буде. Так, вже бачу, що півторачок. Зараз я вам покажу. Дивіться. Ой. Гарно. Слухайте, класно. Угу. Ямочка чарівна, чарівна. Так. сто відсотків півторачок. Тому ми зараз будемо тут вихажувати отак все плотнячком. Зараз чуєчку піднімемо. І ось де він результат. Ви бачите, як гарно. Клас. Забираємо і вихажуємо. Так, ямочку ще не закапую. І ось до поруч ще одна ямочка. І ось дивіться, мені вискочила голка. Бронзова голка, але, на жаль, зломана. Слухайте, прикольно, прикольно. Це ж якісь сандалики шили, одяг шили. Якась майстриня або майстер. Ось вона обломана. Але слухайте, гарно, така гостра. Так, крутимося тут далі. Дуже мені сподобався цей овражик, ці ямки. Буду зараз тут отак сюди підніматися, отак все тут обстежувати. Коротше, винюхаю кожен сантиметр. Бо якщо тут такі знахідки, слухайте, шукаємо.
Друзі, так і кручусь отак по цьому овражику, по цим ямкам. Ось трошки піднявся сюди на горбик і ось дивіться, який в мене сигнал. Ну, сигнал прям пушка. Кричить так, що я навушники аж зняв. Слухайте, ну аби ж і кричало це щось класне. Ну, щось викопали, давайте дивитися. Та ні. О, дивіться. Це що? Хо. Хо. Щас подивимося. Хм, дивіться, що нам потрапило, друзі. <laughs> Чого-чого не очікував, так це ось до соліда. Слухайте. Ха. Видно вам? Дивіться. Солід. Так, де тут оцей? Ага, ось де всадник. З мечем. Солід, мідний солід, слухайте. Ну, непогано, непогано, класно. Ну що ж, забираємо, продовжуємо обстежувати цей п'ятачок. Так, продовжуємо по цьому овражику шорхатися і дійшов сюди. Перекопав, правда, тут кучу сміття. Ну, сигнал такий на півторачка тягне. Так, друзі, шукаємо. Ну, дивіться, кераміка лізе. Ось така рижа. Щось тут. Може буде знову цвях. Дуже сильно тут попадається. Ну.
Ну і... Та що ж це я його не можу спіймати, ви уявіть собі. Ага, дивіться, друзі. Ха. Нарешті. Винюхав піну. І це у нас, друзі, чешуя. О, слухайте, клас. Зараз увімкнусь, покажу вам яка. Слухайте, дивує мене цей овражик. Він такий невеличкий, ось тут він закінчується отак. І так пішов, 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 пішов. І отам він теж закінчується. А тут такий горбик іде. От сюди отак. І ось оце я тут все так обстежую. Дивіться. Ось де вона чешуєчка. Ну така, трошки підзализана, правда. Нічого не можу сказати вам по цьому поводу. З цієї сторони ще трошки не видніється. Ну це не Петровська, якщо я не помиляюсь. Тут цар Великий Іван, напевно. Це Грозненська. А тут, походу, сабельник. Ну, вона така вже, друзі, підвтомлена при житті. <clears throat> Навряд чи щось ми тут вже побачимо. Ну, ось отут, по ідеї, Іван на коні з саблею. А ось отут, ось бачите, пише. Ось отут. Цар Великий. А тут Іван, походу. Так що якось так. Ну, непогано, слухайте, клас. Забираємо, шукаємо далі. Гарно, слухайте. Погодка так заспокоїлась. Навіть пташки перестали співати. В лісі така тиша. Клас. Так, друзі, на сьогодні достатньо. Находився, накопався. Традиційно наш обзорчик. Що я сьогодні знайшов на цьому поселенні, слухайте. Ну, непогано, непогано. Розвідував нові місця, тому три гудзики, таку ось частинку, хто знає, підказуйте. Швейна голка, слухайте, пряжечка, ну просто вогонь. Клас. Мені дуже сподобалася така нестандартна. Дві чешуєчки, один півторачок закисший, але почиститься і буде непогана монетка.
Така частинка срібла, деньга, боратос. Те, що мене здивувало, неочікувано, правда, але, да, що маємо, то маємо. Три радянщини. Знову мені потрапила пол, той серединка від монетки. Колечко, напевно, вже зробили. Ну, ось так. Це, напевно, від імперії. Ну і гість нашого сьогоднішнього копу. Це ось така ось десережечка. Срібна, з камінчиками. Всі камінчики на місці. Ось тут вверху є проби. Слухайте, ну, взагалі, непогано. Непогано як для лісу, як для такого, та ще й з розвідкою в нових місцях. Ходжу, друзі, потихеньку по цьому лісу так вибрав квадратик собі і почав його обхажувати. Є щось цікаве, супер. Ставлю собі точечку, все, що цей квадрат перспективний. Потім переходжу на іншу ділянку, тобто інший квадрат вибираю. Ліс здоровий, тут ходити просто не переходити його весь. Плюс ще такі ось кушарі заважають, дуже, дуже сильно заважають. Це титанічний труд, чесно вам кажу. Тому, якби я вам скажу, непоганий результат. Я вважаю, це непоганий результат. Так що, друзі, дякую вам за те, що дивитеся мої відосики, ставите лайкосики. Я вам окремий лайк, тому що ви самі круті, як завжди. Мирного неба вам і хай щастить!